Тести Крок М. Лабораторна діагностика. 4 збірника – це є повний комплект офіційних тестів для якісної підготовки до екзамену Крок. Комплект складається із двох баз, де тести відсортовані по предметах, з буклетів, де тести хаотично, це ті тести, які вже були на екзамені, і приклад тестових завдань. Вони офіційно на сьогодні, зараз, початок літа 2023 року, тести є до 2019 року. Новіших тестів офіційно центр тестування не оприлюднював, тому ми не маємо їх звідки друкувати. Усі тести взяті з єдиного державного сайту Центр тестування, і з нашої сторони жодного втручання не було. Тести є у двох розмірах, стандартний розмір А5, більшість студентів замовляють такі збірники, і великий розмір А4 з великим шрифтом, це є розмір стандартного офісного листа. У всередині оці два збірника, вони повністю, конкретно приклади і конкретно приклади, вони повністю ідентичні. Тести та їхня послідовність не відрізняється, все там повністю ідентично. Зараз спробую сфокусувати камеру, щоб вам це наглядно показати. Так. Ось. Бачите, всі тести, всі рядочки, все ідентичне, тому що ми її друкуємо з одного електронного документу, тільки на різному розмірі паперу. І хотів зробити акцент, що багато студентів останнім часом почали замовляти тільки ось цей маленький збірник на декілька сторіночок. Цього збірника явно недостатньо для підготовки до екзамену Крок. Для підготовки потрібно мінімум 3 збірника брати, бажано 4, і тести в них потрібно вивчити. Студенти діляться, одні хочуть з великим шрифтом, другі хочуть з маленьким шрифтом, тому ми друкуємо два різних розміри. Але А4 удвічі дорожчі, ніж А5, бо використовується рівно двічі більше ресурсів, паперу і фарби. Книжки можна замовляти у нас на сайті, або телефонувати чи писати в Viber, WhatsApp, Telegram на номер телефону, який вказаний на обложках до книжок. Будуть питання, пишіть у чат, телефонуйте, буду радий допомогти.